Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді бренд Stapling. Дякую Вадиму, власнику бренду Stapling, за маленький підгончик у вигляді сольового спрею для волосся, пасти для волосся та бальзаму для бороди. Сольовий спрей для волосся. Дуже крутяцький спрей, я вже його затестив. Можете побачити, як він виглядає у мене на волоссі. Я не очікував такої фіксації, як від сольового спрею для волосся, тому що попередній мій досвід використання сольових спреїв не був такий крутий, як от з цим спреєм. Тому що от отака укладка, як ви можете побачити, виходила в мене лише з використанням пасти для волосся. Паста для волосся. Я ще не мав можливості її затестити, тому що в мене багато стайлінгових засобів разом вже з сольовим спреєм для волосся. Але що я хочу відмітити? Дуже приємний запах, він не нав'язливий, тобто стандартний. Якщо так вже говорити, зараз на камеру покажу, як він виглядає. Думаю, камера сфокусувала. З часом я його затестую і обов'язково на нього теж буде відео review. Бальзам для бороди з ароматом малини. Я вже його тестував, review є на моїй сторінці у Instagram, і комусь він попадеться на розіграші, які я скоро буду проводити. Дякую вам за перегляд відео. До зустрічі!